Я дуже радий сьогодні до вас приїхати у ваше це місце молитви, ось де служить отець Тарас. Сьогодні особлива молитва, особлива літургія. Багато священиків приїхали, ще зараз під'їдуть. І я думаю, що це все, всі наші старання, які ми нині творимо, присвячуємо нашому Господу Ісусу Христу, присвячуємо святому великомученику Димитрію, пам'ять якого церква сьогодні згадує. Святий великомученик Димитрій, браття і сестри, жив у третьому столітті. Він народився в місті Солуні, це теперішня Греція, місто Солоніки. Народився в благочестивій побожній сім'ї, де батько його був проконсулом, тобто міським головою міста. Він був не з бідної сім'ї, але не тільки Бог обдарив владою земною родину, в якій зростав <clears throat> великомученик Димитрій, а й надав Димитрію і його сім'ї велике благочестя. Батько великомученика Димитрія був християнином. Бути християнином на цей час – це означало приписати собі смертний приговор. Тому що на цей час християнство дуже і дуже гонилося. І коли помер батько, Димитрій став сповідувати Христа вже, як то кажуть, без прикладу своєї сім'ї, родини. І про це дізнався імператор Максиміліан, який хотів його звести з правдивої дороги віри Христової. Ну і, звичайно, як і інші мученики Божі, святий великомученик Димитрій піддавався різним тортурам. На кінець його посадили у в'язницю, і там він перебував певний час. На цей час у Максиміліана була така в нього звичка розважатися гладіаторськими іграми, де випускали в кінці тих змагань, випускали левів, ті леви випускали християн, і ті леви почали їсти християн. А найбільшим таким розвагою таке було, що у імператора був великий такий могучий чоловік, Лій його звали. І він викликав на помост до себе одного із мужчин і змагалися, хто сильніший. І великим задоволенням він мав, коли цей Лій, як Голіаф біблійний, скидав, а переважно це були християни, з ким він змагався, скидав на списи, і з висоти людина під своєю вагою на ті списи прохромлювалася. Такі жахи і неприємності були на цей час, що приносило велику радість для того, хто гонив християн.
Але одного разу <clears throat> Нестор, один також християнин, прийшов і взяв благословіння у Димитрія, який був у в'язниці, знаючи, що він йде на смерть, бо проти такого велетня дуже важко встояти. Ось, і його Димитрій благословив, каже: не бійся, не бійся, з тобою буде Господь. І коли він став в двобій із велетнем цим, то навпаки худорлявий Нестор переміг отього Лія Божою силою і хитрістю, вірткістю свого тіла. <clears throat> Це дуже привело таке недоуміння імператора, і він наказав вбити і самого Нестора, і вбити і Димитрія, який благословив на цю битву Нестора. І ось з цього часу, дорогі браті і сестри, церква втратила Христова, великого угодника Божого. На тому місці, де поховали Дмитра мученика, великомученика, поставлена була церква. І в скорому часі із мощів, від раки святого мученика почало виходити миро. Це миро, як кажуть очевидці, воно було густіше за воду, рідше за олію, але разом з тим воно мало дуже і дуже приємний запах. Більше того, люди стали зцілятися біля мощів великомученика Дмитрія в різних хворобах, біси лишали одержимих, які приходили до його мощів і вклонялися йому. Святий великомученик Димитрій, він по праву вважається захисником і молитовником небесним наших слав'янських народів. Тому що коли князь Ігор наступив на Константинопіль, то греки навіть програли цю битву, то греки навіть стали казати, це Димитрій прийшов їм на допомогу, це святий слов'ян. Ну і така згадка є перше, що в 1054 році була збудована у Києві церква святого великомученика Димитрія Солунського. Про що це говорить? Це говорить про те, що цей святий був великій пошані нашого народу, як воїн, як і наш народ був войовничий, тому що він постійно боровся за свою свободу. І зараз, як ви бачите, бореться і не перестає. А всі воїни, які при своїй, скажімо, посаді воїнів зберігали ще й вірність Христову, то є захисниками і є отими, дорогі браття і сестри, небесними молитовниками для всіх, хто бореться за свою свободу. І нині маємо сказати: святий великомученику Димитріє, моли Бога за нас, допоможи нам вибороти незалежність нашої держави.
Святе Євангеліє, яке ви сьогодні чули, воно дуже доповняє нинішнє свято. Доповняє тим, що уривочок, який ви чули, це з того періоду, коли Христос вже звершив Тайну вечеру. Пригадуєте, Христос звершив Тайну вечеру, і через деякий час його мають схопити, видати книжникам-фарисеям, він буде розп'ятий, ось, на третій день він воскресне. Тобто вже після Тайної вечері Христос промовляє до своїх учеників. Що означає після Тайної вечері? Це означає, що це повітря, градус ненависті до Христа був як ніколи в такому підвищеному тоні. Тобто вже всі думали, фарисеї, книжники, як би його схопити, вже домовлено було про те, щоб його розп'яти на хресті. І ось-ось Христос буде відданий смерті, і які Він дає настанови своїм учням. Він каже, найперше, дорогі браття і сестри, Він каже, що ви не зо світу цього. До учнів каже, любіть одне одного, діточки, ви не зо світу цього. Що означає бути з Богом і бути зо світом цим? Бути з Богом означає, коли мої думки, мій розум, моя воля, моя почуття, навіть і моя пам'ять спрямовані на те, щоб спасти свою душу, щоб пізнавати Бога, жити побожно по заповідях Божих. Це той стан Божої людини, стан праведного життя. А що означає віддати своє серце світу? Віддати своє серце світу, коли людина зовсім не турбується, або дуже мало, дуже мляво, як те зернятко в притчі, яке падає в кам'янистий ґрунт, мало турбується про своє спасіння, про своє вічне життя, не молиться, Божого Слова не читає, не роздумує про любов до ближнього, а живе такими потребами, як їжа, сон, одяг, робота, діти, там, хазяйство і тому подібне. Про що Христос сказав до Марфи? Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про многе, а одного тільки треба. А сестра Марфи сіла, коли він прийшов у дім їхній, відвідав Вифанію, сіла в ніг Ісуса, і з такою увагою вона слухала, що ж говорить Христос про вічне життя, про прощення гріхів, про зло, про добро. На жаль, ця розмова в домі Лазара не описана в Святому Письмі. Але цікаво те, що той, хто шукає духовних цінностей, він завжди з увагою і радісно на богослуження ходить, слухає проповіді, сам читає Боже Слово, тому що ця душа спрагла, вона хоче Божої їжі, небесного хліба.
І коли Христос уже мав йти на страждання, Він давав своїм ученикам такі настанови, що, бачите, мене скоро розіпнуть, тому любіть одне одного, тримайтеся в тому дусі любові. Далі Христос каже, що я вас вибрав зо світу, і світ вас не прийняв. Але знайте, як моє слово слухали, так і ваше будуть слухати. Як мене гонили, так і вас будуть гонити. Що це означає? Це означає, якби ми зараз мали таку можливість, от є 7 мільярдів людей на планеті, і якби ми мали можливість зробити таке навіть в електронному вигляді, через гаджети, опитування, ось, чиї діти Божі, а хто іде за світом, хто живе потребами плотського життя і потребами суєти того світу, а хто шукає вічності, живучи ще тут, і каже апостол Павло, живу вже не я, а живе в мені Христос. Тобто ми ніби живемо, праведник ніби живе в цьому світі, але думкою, серцем, помислом своїм він вже в небі, він вже з Христом. Він живе тими думками, які Господь, апостоли, інші святі угодники Божі лишили нам у цьому земному житті. Тому якби ми мали можливість таку зробити перевірку, повірте, браття і сестри, більше було би зо світом, а не з Богом. І це дуже в деякій мірі і повторює те, що казав Христос. Він каже, коли прийду вдруге, чи знайду я хоч праведника тут на землі? Тобто, коли ви знаєте, що Христос має прийти вдруге, судити всіх живих і мертвих. І Він своїм божественним поглядом, не людським поглядом, бо людський погляд бачить, в чому людина вдіта. Ми можемо ще по рисах обличчях побачити, людина уважна, неуважна, сумна чи не сумна, радісна чи прибита роздумами горя свого. Ось, а Христос дивиться на серце, Він дивиться в книгу нашого життя. І коли от тим поглядом, якби розділили людей, то дуже мало є таких, як і за життя Христа, які шукали волю Небесного Отця і жили за Духом Святим. Тому кожен із вас, всі, хто приходить сюди на богослужіння, кожен із вас, знаючи, що наше земне життя не є вічне тут на землі, а що Бог кличе людину, коли вона вийде з тіла, кличе людину в набагато краще життя, вічне життя, життя в Царстві Божому. Ось ми святкуємо пам'ять великомученика Димитрія. Ми згадуємо, дорогі браті і сестри, його пам'ять і віримо, що він зараз там, у Царстві Божому. І в день його пам'яті він також молиться до Небесного престолу за всіх людей, хто шукає Бога.
Тому що зло по своїй суті, воно любить закриватися. Тобто, подивіться, коли зла людина, вона нікого не підпускає до себе, вона замкнута в собі. Багатий, якщо злий, він скупий. Той, хто має владу, якщо він злий, він тією владою пригнічує інших людей. А добро має іншу природу. Добро, воно хоче поділитися. Та людина, яка має багато Бога в серці своєму, вона хоче, щоб і всі інші люди любили Бога. Вона робить діла милосердя, тобто добро, воно якби від себе, а зло, воно якби до себе. Тому всі ті святі, які перебувають в Божому царстві, вони співпереживають нам. Вони хочуть, щоб ми, пройшовши свій земний шлях, мали віру в спасіння, жили тією вірою, і в майбутньому, як нас Бог покличе до Божого царства, всі оселилися там, біля Небесного Творця, бо є два місця: або в Шеолі, або в пеклі, або до Царства Божого душа прийде, коли вона вірою своєю спасеться в Бога. Щиро я вам бажаю, щоб всі богослужіння, які ви тут проводите з отцем Тарасом і в молитовному своєму дусі шукали Бога. Знаєте, мені одного разу одна жіночка, така старанна в ділі спасіння, сказала такі слова. Вони мене десь зачепили. Вона каже: знаєте, отче, я спочатку шукала Бога в церкві, я його не знайшла. Бо в церкві люди, в церкві можуть його судити, висміяти і так далі. Потім я стала шукати Бога в священиках, але побачила, що різні бувають священики, і священик також людина і може помилятися. Потім я стала шукати Бога в людях простих, і там не знайшла, бо люди є добрі і злі. Потім я зрозуміла, що Бог у моєму серці, що там Він сидить, і там його треба шукати. Тому шукайте Його біля своїх столиків, де ви живете в кімнаті, з відкритим святим Писанням, біля ікони, де ви молитеся, де ви входите в стан такий, коли сам в себе людина входить, сама в себе. І там ви його знайдете, і вам буде дуже добре. Ви відчуєте, що той Бог, який страждав на хресті, він чимось подібний і до нас, бо кожен має свої страждання. Хтось страждає від хвороби, хтось страждає від розбитого життя війною, хтось страждає від розбитої сім'ї, родини, когось боротьба внутрішня, хтось дожив до глибокої старості і не може з тим погодитися, що він вже старий. І таке буває, <clears throat> скажу вам свого досвіду. Тому всім вам я бажаю, нехай Господь вас благословляє в мирі, в любові. Тримайтеся купки навколо Христа, вірмо в вічне життя і спасаймо душі наші. За молитвами святого великомученика Димитрія, нехай Господь всім вам подає велику благість. Амінь. Слава Ісусу Христу!